В міській клінічній лікарні номер 3 з обладнанням все гаразд. З кожним роком медзаклад модернізується.
Практично ми на 90% забезпечені обладнанням тим, яким нам необхідно. У 2013 році, 12-13 рік, можна сказати, ми на 600 тисяч гривень закупили обладнання.
А ще цього року медичний заклад очікує на комп'ютерний томограф та рентген-апарат. Вартість цих приладів близько 1,5 мільйона гривень. Втім, кошти, які витратять, не бюджетні. Нове обладнання придбає підприємство, яке винаймає в лікарні приміщення. Це, кажуть медики, єдиний шлях, аби установа вижила, адже державних коштів виділяється надто мало.
Ну, у нас в середньому на обладнання виділяли по 200 тисяч, 250 тисяч гривень. Якщо УВЧ-апарат коштує там умовно 15-20 тисяч, значить, ми його брали. А якби апарат цей коштував 450 тисяч, а в нас всього 200 тисяч, то, звісно, ми не брали.
Ще гірша ситуація, кажуть медики, в районних лікарнях.
Якщо взяти, ну, в такому 100% фінансування, 100%, то фактично 75% займають десь заробітна плата. В районі 20% це медикаменти, енергоносії, тобто захищені статті. І тільки 5% можуть бути використані лікарнею для розвитку.
Тому медичним закладам нічого іншого не залишається, як шукати альтернативні шляхи. Так, центральні лікарні Заставнівського та Новоселицького районів в рамках операційної програми «Румунія, Україна, Республіка Молдова 2007-2013» отримали від Євросоюзу чималу допомогу. Зокрема, за ці кошти буде придбано два сучасних автомобілі швидкої допомоги та рентген-апарат. Взяти участь у розіграші міжнародного гранту мали можливість усі медичні заклади Буковини, але скористалися цим шансом тільки дві установи.
Наразі в даній ситуації, коли досить складна бюджетна ситуація в країні, варто брати участь всім, кому необхідне оновлення обладнання, якісь додаткові навчання, тренінги або різноманітні заходи, які вже будуть передбачені в майбутніх програмах, то будуть брати участь абсолютно всі бенефіціари, які є неприбутковими організаціями.
А висновок такий – утримувати лікарні та закуповувати нове обладнання можна, вдаючись до навичок, яким зовсім не навчали медиків. Чи то пишучи проекти на участь у грантах, чи то залучаючи меценатів. А відтак лікарі розуміють, що той, хто просить допомогу, той її отримує. Вероніка Залевська, Іван Чижик, «Місцевий час».